Краєзнавчий Волинський музей, величаві високі колони привертають увагу людей.
Професійне свято сьогодні відзначають працівники музеїв. У Волинському краєзнавчому музеї діють відділи давньої новітньої історії та природи. Робота хранителів минулого надзвичайно важка. Люди цієї професії реставрують історичні пам'ятки, досліджують різноманітні проблеми і водночас популяризують історію рідного краю.
Комплектують, збирають і популяризують історію Волинського краю для того, щоб нас знали в Україні і знали в Європі.
Працівники краєзнавчого музею постійно у пошуках нових знахідок. З часу його створення вдалося зібрати майже 3000 цінних експонатів. За високий професіоналізм волинських хранителів історії із професійним святом привітали представники влади, історики та краєзнавці. Вони поповнили музейні фонди старовинними книгами та цікавими речами українських письменників.
Є такі унікальні, яких у нас ще у фондах немає. Це поштовий конверт, виданий 1 серпня в День пам'яті видатної української письменниці Лесі Українки 1963 року. Це поки що буде перший і єдиний у фондах нашого музею.
Чи не щодня Волинський краєзнавчий музей збирає кошти на допомогу українській армії. В музеї діють виставки «Герої не вмирають» та «Неоголошена війна», де можна побачити захисників вітчизни, які започаткували нову сторінку новітньої історії України.